Чи можуть музеї бути цікавими, хто відвідує музеї і чи слід очікувати на музейний бум в Україні? Про це і трошки більше говоритимемо сьогодні в передачі «Україна єдина» на телеканалі У Т Р. Гостя студії сьогодні Валентина Бочковська, директор Музею книги і друкарства України. Вітаю вас, пані Валентино.
Вітаю.
Отже, ну, власне, хотілося б почати із того, хто відвідує зараз музеї, бо не таємниця для нас зі шкільних років, що відвідування музеїв – це досить така, ну, не хотів би дуже там ображати і музейників, і тих, хто любить відвідувати музеї, ну, досить перетворюється в нудну таку справу. Можливо, є багато різних нюансів, які визначають це ставлення до музеїв, але хотілося б поговорити, знаючи те, що, ну, почалася якась певна реформа всередині завдяки, напевно, конкретним людям, які працюють в музеях, щодо того, аби люди все ж таки ходили до музеїв, щоб їм було там цікаво, щоб вони мали спілкування із людьми, які працюють в музеї. Отже, хотів би вас запитати, от зараз, у двадцять першому столітті, хто відвідує українські музеї?
Ви знаєте, я відразу скажу, що ви зачепили одразу болючу тему, дійсно, і в першу чергу це стосується дійсно відразу багатьох питань, які ви зачепили. Це і питання, чи можуть взагалі відвідувачі потрапити до музею, а це є конкретна ситуація нашого музею, оскільки їх перепиняють просто відразу на центральному вході Києво-Печерського заповідника та на економічній брамі. Їх, їм пропонують купити відразу квиточки, які коштують п'ятдесят гривень для дорослої, двадцять п'ять гривень для дитини, і не пояснюють, що за ці квиточки вони не можуть потрапити до музеїв, до жодного, не лише до нашого, і до музею книги, і до музею декоративного, музею історичних коштовностей. Ну ви уявіть собі при статках наших громадян на сьогоднішній день, чи можуть вони собі це дозволити? Це по-перше. По-друге, в принципі, це дійсно болюча проблема. Ми зараз намагаємося це питання знову піднімаємо, піднімаємо під, перед міською владою, тому що, проговорюючи це на певних там нарадах у Києво-Печерському заповіднику, з адміністрації Києво-Печерського історико-культурного заповіднику, начебто ми дійшли до згоди, що так не має відбуватися на територію люди, тим більше до Києво-Печерської лаври, віряни. Ну як це? Колись прочани йшли з усіх кінців світу, йшли пішки для того, щоб потрапити до святих мощей, і кожен, ну, власне, для себе бачив певне якесь таке завдання, чому він приходить.
За триста верст.
І він має, ну, він не має отримувати якогось такого окремого дозволу від, наприклад, працівників заповіднику потрапити на територію монастиря. Ну, це якось трохи дикувато, знаєте, і ми це питання піднімали. Ми вважаємо, що не дивлячись на те, що це є заповідник, нам здається, що було би доцільно пускати всіх відвідувачів безкоштовно на територію заповідника, а Але екскурсійне бюро, яке є при вході центральному, воно може пропонувати відвідувачам гуртуватися в групи, і це значить проводити екскурсії по території. І крім того, у них є свої безпосередньо музейні наглядачі, касири, які можуть впускати на виставки за окрему оплату. Це було б вирішення питання. На жаль, до цього не дослухалися, і на сьогоднішній день до музеїв відвідувачі потрапляють надзвичайно складно. Навіть наші знайомі телефонують нам по телефону, коли вони стоять на брамі, їх просто не пропускають, хоча вони кажуть, що вони йдуть із метою, наприклад, потрапити до директора з якоюсь діловою, в зв'язку з діловою зустрічю і таке інше.
Угу.
Це перше питання. Тепер, що стосовно, давайте повернемося, уявімо, що наш музей все ж таки знаходиться не на території Києво-Печерського заповідника, не в старій друкарні, тобто в монастирській друкарні, яка вже більш як триста, ну, власне, з початку сімнадцятого століття була заснована архимандритом Єлисеєм Плетеницьким і діяла впродовж більш як триста років, причому безперервно, славна дійсно друкарня. Це взагалі була перша друкарня в Східній Україні. Ну от уявімо, що ми знаходимося поза межами монастиря і у нас є вільний вхід. Отже, які відвідувачі і яким чином, і як дійсно зробити так, щоб люди хотіли туди прийти. Ви знаєте, на мою думку, і перше, і найголовніше, що має бути, і це в першу чергу має виходити все ж таки від адміністрації, я переконана, це треба любити свою справу. Це любити треба, це, це не маєш ти, знаєте, ставити перед собою мету, бути успішним, тому що ти хочеш бути успішним, бо це тобі там додасть якоїсь слави чи там до ще якихось моментів. Ні, це ти маєш любити свою справу. Коли ти любиш свою справу, з'являються люди. Ну, я так трошечки мислю екзистенціонально, тобто з'являються люди, які обов'язково так само люблять цю справу. І тоді з ними творити чудо на, на, ну, набагато простіше.
Ну, очевидно, не можна не визнати, що там проблеми існують і у музейників, і не тільки у музейників, взагалі у сфері культури у нас проблем досить багато, і кожна країна їх має, наша, можливо, має трошки більше. Але от конкретно, хто потенційний відвідувач там вашого музею? Там пенсіонери, школярі за програмою, яких туди теж женуть, як нас колись гнали. Чи все ж таки це люди, які, ну, які самі платять гроші за квитки, їм просто цікаво прийти через те, що ви спрацювала якась програма певна ваша, спрацювала якась певна реклама, без якої, очевидно, про це ми теж говоритимемо далі в програмі. От хто, як би ви визначили, потенційний ваш відвідувач?
Ви знаєте, це кілька напрямків, напрямків діяльності музею на сьогоднішній день визначають нашого відвідувача. Звичайно, це в першу чергу школярі. І чому? Тому що ми дійсно маємо певний, ну, даємо певний розголос про наші тематичні екскурсії, про наші програми, про наші виставки, про наші фестивалі. І, відповідно, ця інформація доходить в школи, і вже самі вчителі, повірте, що ми нікого не тягнемо, дзвонять нам самі із шкіл вчителі безперервно і записуються наперед на певні екскурсії.
Мгм.
Далі. Інший напрямок діяльності музею – це те, що ми вирішили, що наші музеї, вони не мають бути, я сама не люблю, чесно вам скажу, гіда, який весь час стоїть у монолозі, розказує.
Позіхаючи, розповідає про визначні пам'ятки.
Ну, крім того, знаєте, він, в принципі, зазіхає на, на те, щоб бути, власне, власником абсолютної істини. Так не є. І насправді повинен бути діалог між гідом і відвідувачем. І тому для того, щоб цей діалог відбувся, ми робимо багато таких різних акцій. При цьому дуже важливо, щоб вони були постійними. Ну, наприклад, систематично у нас відбуваються майстер-класи. Це і музейна папірня. Здавалось би, такий простий процес, коли папір твориться своїми руками.
Мгм.
Слухайте, а я вам скажу чесно, це користується таким шаленим успіхом і такою цікавістю, і причому записуються цілими групами з різних навіть навколо Києва селищ, приїжджають дійсно, і, і це, до речі, цікаво, що і дорослі, і це не лише діти, це і сім'ями приходять. Крім музейної папірні, ми проводимо е, скрипторій, тобто ми працюємо по каліграфії. Ось, і відповідно старим письмом, от у нас Галя Карпінчук освоїла це і проводить, так. Крім того, зараз у нас Олексій, наш науковий працівник, освоїв майстер-клас екслібрису, тобто по лінолеуму вирізаєте, власне, екслібрис для своєї бібліотеки, причому він це показує, ви можете робити ескізи, дитина може або дорослий поряд із нашим майстром зробити те саме.
Мгм.
Ось, крім того, у нас є майстер-клас по духовному співу, який проводить заслужений артист України Тарас Компаніченко. Крім того, що я сама це полюбляю, ми співаємо досить часто. Тарас організує дуже багато різноманітних акцій, він є також науковим працівником нашого музею. І, відповідно, ми відгукуємося на всі його ініціативи. Ось, і, скажімо, дуже цікаво це відбувається. Це відбувається в такому плані. Перш за все, Тарас приходить із своїми давніми інструментами, це кобза, лютня, фідель. Далі ми включаємося в те, що ми, наприклад, беремо богогласник або беремо ірмологіон. Він нам пояснює, власне, що означає квадратне київське письмо, тому що, як правило, більшість із нас має все-таки музичну освіту, і коли ми дивимося на це квадратне київське письмо, виникає багато питань, що то воно є таке і як його співати по сольфеджіо. Але він нам це розказує, причому це відбувається надзвичайно цікаво і душевно. Після цього ми пишемо навіть якусь молитву або ноти ми переписуємо і в цей момент співаємо. І це таке дійство, слухайте, це такий процес творення. По-перше, я вважаю, що це творення оцієї атмосфери любові. І коли вона шириться, то ви знаєте, я вам так скажу, цю енергетику відчувають всі.
І тому з'являються все нові й нові люди, і тому в нас з'являються нові й нові друзі музею, нові й нові відвідувачі. І ця категорія найрізноманітніша. Це не можна зараз визначити, що це мистецтвознавці виключно, чи це художники виключно, чи це музиканти. Як правило, там ще і є е, дуже багато людей, які просто відчувають, що їм це не, необхідно.
Які постійні діючі експозиції є в музеї? От, наприклад, людина там незалежно, коли приїхала до Києва там, чи, чи киянин сам, що можна подивитися в будь-який час?
Угу. Ви знаєте, я вам так скажу чесно, <laughs> ми усвідомлюємо нашу місію і е, прапор того, що ми маємо нести, той прапор, який ми маємо нести, ту хоругву ми її несемо чітко. Тобто ми вважаємо, що ми маємо показувати історію української книги з найдавніших часів і по сьогодення. Відповідно, постійна експозиція показує вам і давню нашу рукописну книгу від дев'ятого століття. Далі ми там показуємо і наші перші друки, причому це оригінали, починаючи від тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року, тобто апостола Івана Федоровича, Острозької Біблії п'ятсот вісімдесят першого року.
Угу.
Далі всі по черзі друкарні, і це дуже важливий момент. Тому що, ви знаєте, висіла така думка в повітрі, і я думаю, на жаль, дехто ще й не відмовився від цієї думки, і народжувалась вона, на жаль, якраз у стінах заповідника Києво-Печерського історико-культурного, що треба перетворити музей книги і друкарства України з музею книги і друкарства України на Лаврську друкарню. А власне таким чином показувати історію лише Лаврської друкарні. І це є, звичайно, абсурд і нонсенс, і тому ми чітко усвідомлюємо, яка наша місія. Ми маємо обороняти те, що на сьогоднішній день, е, власне, вже зібрано в музеї п'ятдесят вісім тисяч експонатів. Вони вимагають не тільки того, щоб ми показували їх у постійній експозиції, бо показується в експозиції лише три з половиною тисячі експонатів, але й постійно треба робити інші музейні виставки, міжмузейні проекти, якісь е, творчі вечори, і таким чином ми маємо більше знати про свою історію та культуру.
Якщо говорити про українську книжку там, в контексті європейської там, або світової, от нам є чим похвалитися взагалі в світі? Є, є що вивезти на виставки там, за кордон, до Франції, до Англії?
Звичайно, цікавість, цікавість є надзвичайно велика. Я вам скажу, що, що в світі взагалі-то є цікавість до всього українського. Інша справа, для нас це є надзвичайно складним процесом. Скажімо, оформлення документів на готову вже виставку, а особливо, якщо це стосується виставки стародруків, ну, є надзвичайно важкою справою. До речі, коли я була на музейному стажуванні в Америці, так, ми були в Чикаго у Національному нашому українському музеї. Так? І е, я, звичайно, поцікавилася своєю улюбленою темою, оскільки я досліджую стародруки, щоб вони мені показали, що в них є із стародруків. Виявилося, немає жодного стародрука в їхній колекції. Власне, цікавість до цієї теми є також і в музеї, наприклад, в Нью-Йорку. Є цікавість до нашої книги і в Німеччині, і у Франції, і в Австралії. От я вчора зустрічалась з видавцем, наприклад, із Австралії, який, наприклад, Зараз у такому пошуку наших українських авторів, яких він хоче представити в Австралії в перекладах.
Угу.
Власне, він зараз зробив переклади Валерія Шевчука, сказав, що користується попитом книги, далі користується попитом книги Марії Матіос, він зробив переклади декількох її видань. І зараз він в пошуку, наприклад, дитячої літератури наших авторів, і він їх просто не знає. Ну, сказав, що прийде ще на одну зустріч зі мною, що ми ці питання проговоримо.
Чи багато у нас стародруків он, і там оригінальних? Чи це копії в музеї?
Ні, звичайно, що ми збираємо, ну, наше завдання збирати оригінали, так? І якщо ми будемо говорити, порівнюючи збірки, так, то, звичайно, поки що музей має не таку ж велику збірку, це вісімсот стародруків. Ну, а взагалом, скажімо, за час, той період, який ми називаємо, що це є стародруки, від тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року по тисяча вісімсот тридцятий рік, Україна спромоглася видати, ну, якщо говорити в назвах, то це більше, ніж десять тисяч назв, тобто книг. І це книги були найрізноманітніші. Ви, ви мене запитали, чи це цікаво комусь іще. Звичайно, цікаво, тому що українська, українське друкарство, книгодрукарство відзначається тим, що тематика була дуже різноманітною. Адже якщо ми прослідкуємо, як розвивався процес, власне, історію книгодрукування, і порівняємо з нашими сусідами історію книгодрукування в Росії, то ми відразу можемо показати абсолютно різні схеми, як це розвивалося. У нас від самих початків, візьміть приватна друкарня Івана Федоровича, у нас було процес створення друкарень і, власне, репертуар наших друкарень. Це був процес абсолютно різноманітний, тобто це могли бути приватні власники, створювалися друкарні при братствах, водночас існували при церкві, водночас при монастирях різних конфесій, від, там, скажімо, францисканці, єзуїти, так само це могли бути православні, так само це могли бути греко-католики, при монастирях. Далі це могла бути пересувна друкарня. Отже, уявіть собі, оця різноманітність, плюс це було районовано, тобто мається на увазі, скажімо, друкарні на самих початках існували, дивіться, Львів, Острог, Дермань, Крилос, Стрятин, це на самих початках, тобто це кінець шістнадцятого, початок сімнадцятого століття. Київ, Новгород-Сіверський, Чернігів, ну дуже багато було друкарень в Україні, і репертуар був дуже різноманітний. Україна не була закрита від світу і від Європи. Власне, Україна знаходилась в Європі, вона входила до складу Речі Посполитої. Відповідно, ми мали таку змогу подорожувати по всіх цих країнах. Більше того, наші студенти отримували освіту в європейських університетах. Відповідно, вони поверталися і друкували ці книги, тому не випадково, що, скажімо, в Венеції більше ста років діяла друкарня в сімнадцятому столітті Вуковичів, яка видавала виключно кириличну книгу.
Це означає, що вона була цілком і повністю націлена на світ слов'янський. Власне, той світ, який входив до е, е, складу оцих держав, такої, наприклад, як Речі Посполитої. Інша справа, коли ми говоримо про Росію. Там питання, скажімо, книгодрукування було централізовано, і так як Росія від самих початків своїх будувалася як автократична держава, то і перший печатний двор, власне, друкарський двір, був зорганізований, власне, царем Іваном Грозним. І дуже-дуже контролювалося і цензурувалося, що видається, як видається, не допускалися так, так звані неканонічні тексти. А це, на мою думку, звичайно, спрямувало книгодрукування в Росії абсолютно в іншому напрямку. У нас друкувалася література дуже багато оригінальної, дуже багато надзвичайно цікавих проповідей, причому різними мовами, це і польською, і латиною, і українською мовою. Візьміть, наприклад, «Ключ розуміння» Іоанникія Галятовського, вона ж живою українською мовою. Це книга, яку, в принципі, можна читати сьогодні українцям, ну, без перекладу. Так читати чому, в першу чергу, і для чого? Тому що, насправді сказати, там піднімаються настільки цікаві життєві питання і проблеми, які, гадаю,
Це трошки заперечує теорію деяких науковців і українських теж про те, що українську мову придумали десь в кінці дев'ятнадцятого століття.
ну, я, скажімо, про українських так я би не сказала філологів.
Ну, не про, я не кажу там в більшості загалом, але в нас тут теж є такі радикальні думки всередині.
<clears throat> Ну, ви знаєте, що це моє, моє переконання, оскільки я працюю просто щоденно із стародруками, і на моє переконання це є просто політична теорія. І я вам скажу, що це переконання формувалося поступово, починаючи з вісімдесят другого року, коли, працюючи в архіві, нашому центральному історичному архіві на Солом'янці, у відділі давніх актів, ще тоді, власне, хранителем, ось ми бачили і спостерігали процес вивчення нашими науковцями наших давніх документів. І вже тоді, в радянський час, наші науковці не мали змогу показати цю всю історію правдиво на оцих архівних документах, які досліджував і Грушевський, фонд Грушевського був на той момент секретним фондом. Так от я вам скажу, вже тоді вони всі абсолютно чітко говорили про те, що і мова, і ментальність, і закони, всі документи свідчили про те, що це, ну, якби існувало і воно є в природі, а я можу сказати це, читаючи стародруки.
Ну, сподіваємось, що воно і буде.
Угу.
Про українську книжку, сучасну і стару, говоримо з гостею в студії Валентиною Бочковською, директором Музею книги і друкарства України. Нагадується передача «Україна єдина». От ви говорили про ем, стародруки конкретно, а який найстаріший примірник взагалі, там папірець, рукопис є в музеї?
Якщо можна <clears throat> точно сказати, очевидно, досить складно говорити.
Отже, дивіться, отже, дивіться, складно. Насправді складно говорити. Чому? Якщо ми говоримо про друковані книги, то звісно, що це я вам можу сказати абсолютно точно. Це «Апостол» тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року, який був надрукований Іваном Федоровим у Львові. Це була його перша друкована книга в Україні. Ось, а що стосовно до рукописних книг, ми маємо дуже невеличкий фонд рукописних книг, який всього нараховує двадцять три книги. І серед них є книги, наприклад, п'ятнадцятого століття, але вони визначені, власне, ви розумієте, що рукописи, атрибуція рукописів – це процес, в принципі, більш складний, ніж атрибуція стародруків, і тому, ну, от можемо так поставити цю межу п'ятнадцяте століття. Звичайно, що в експозиції ми починаємо свою розповідь із нашої найдавнішої рукописної книги, яка на сьогоднішній день збереглася, і зберігається вона у Франції, в Парижі, в Національній бібліотеці. Це всім загальновідоме Реймське Євангеліє, те Євангеліє, яке писалось тут у Києві при, власне, дворі князя Ярослава Мудрого, і донька князя Ярослава Мудрого, Анна Ярославівна, вивезла цю книгу з собою у Францію.
Анна.
Довгий час ця книга знаходилася у Реймському кафедральному соборі, і така дивина, ви знаєте, ви ж розумієте, що Франція...
Книжка писана французькою, ну, того часу, українською.
Ні, так от у тому та й справа, вона написана кирилицею і, власне, там є додані тексти глаголичні, ось іншою абеткою, слов'янською в тому числі.
Ну, виходить цією кирилицею.
І уявіть собі, що після смерті королеви Анни всі наступні королі присягали на вірність своїй державі саме на цьому Євангелії. Така була шана до королеви.
Ми причетні до, можна сказати, до, до французького двору досить потужно.
Ну, це, це так просто навіть дивно, знаєте, тому що врахувати те, що вони користувалися латинкою, і обряд був інший, якщо говорити з точки зору релігії, разом з тим, і, мабуть, оце така щаслива доля і зберегла цю книгу. Зараз вона в Національній бібліотеці Франції.
З часів Київської Русі, може, десь у світі ще є, ну, в Москві, очевидно, є якісь примірники.
Отже, у нас представлені факсимільні видання. Ми далі розповідаємо про історію української книги, опираючись на, спираючись на факсимільні видання. Це Остромирове Євангеліє, яке має точну дату, бо переписчики в кінці, як правило, книги писали, скільки часу вони витратили на переписування книги. От Остромирове Євангеліє писалось сім місяців і переписувалось з тисяча п'ятдесят шостого по тисяча п'ятдесят сьомий рік. І зборник Святослава. Знаєте, найкраще про нашу українську рукописну книгу в свій час написав монографію Яким Запаско. На жаль, його вже зараз немає серед нас. І ця книга заслуговує просто най, найліпшого пошанування серед усіх науковців. І дуже шкода, що цим так мало цікавляться, скажімо, російські науковці, які навіть у свій час, коли ця книга вийшла, як монографія, презентація її була, я пам'ятаю, в музеї літератури, в нас вона теж є, і ми в користуванні вона, вона у нас, то, на жаль, вони не дали жодної рецензії. А чим це пояснюється? Справа в тому, що Яким Запаскою, не тільки Яким Запаскою, а ціла група вчених займалася дослідженням і вивченням, власне, рукописів оцих, які стосуються періоду дев'ятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого століття. І вони виявили ті книги, які мають, власне, ну, будемо казати, елементи української мови. Чому я так кажу елементи української мови? Адже треба відразу зрозуміти, що перші книги, які прийшли до нас в Україну, це були книги, які прийшли до нас із Болгарії. І написані вони були давньоболгарською мовою. Що, власне, є церковнослов'янська мова? Церковнослов'янська мова – це ніколи не була мовою, якою б говорили будь-де. Чи це стосується Росії, чи це стосується Московського князівства, чи це стосується українських земель, чи це стосується Литви, де видавали велику кількість церковнослов'янських текстів, будь-де. Церковнослов'янською мовою не говорили. Хіба що ми можемо взяти, торкнутися Болгарії тих давніх часів. Отже, це мова була, власне, літургійних текстів, так само, як і латина, якою не, ну, користувалися, в принципі, священники, люди, які причетні там до здійснення обрядів і таке інше.
Латина.
А стосовно до того, коли ми говоримо, що в літургійних текстах ми бачимо вже мовні ознаки і мов, які формувалися на той час, то от якраз, скажімо, Запаско разом із дослідниками, які із ним разом працювали, вони виокремили ці рукопи-, ті рукописні книги, які мають саме, власне, елементи нашої мови. І ніяким чином їх не можна долучити до книг, які писалися на території російських земель чи, наприклад, на території білоруських земель. Там є відмінність дуже суттєва.
Про видання «Українські стародруки». З вами зініційована ця акція, і що це буде за видання, що це буде за...
Ви знаєте, ми, ми намагаємося продовжити, <laughs> продовжити справу наших відомих книгознавців, корифеїв. Мабуть, тому що так доля склалася, що ти, ну, вже займаєшся цим дослідженням і вивченням. Чесно кажучи, коли ми починали цим займатися, ми ніколи не думали, що ми прийдемо вже до того етапу, коли будемо видавати книги про це. І, чесно кажучи, тут треба тільки подякувати долі і, мабуть, усім тим, хто колись створив ці книги, бо це процес захоплюючий насправді. Ось, але продовжуючи справу наших книгознавців відомих, ми розуміємо, для чого ми це робимо. Перш за все, коли колекція, наприклад, будь то музейна колекція чи колекція приватного колекціонера, якщо вона буде оприлюднена і, власне, вивчена з точки зору вчених, дослідників з усіх боків, то, по-перше, перш за все, краще будуть атрибутовані ці книги. Друге, вони будуть порівняні і, відповідно, вивчені з точки зору і мистецької, і мовної, і всяких інших моментів. Крім того, оприлюднивши її вже в книзі, розумієте, це зберігає е, колекцію і, в першу чергу, музейні, музейні колекції, так, фіксує для того, щоб потім не сказ-, ну, власне, знаєте, помітити, не дай Бог, якісь втрати.
Фіксуємо.
Чи, наприклад, якщо виникне таке питання, а часом виникає питання у влади зробити якусь реорганізацію, то зафіксована колекція – це дуже багато важить.
Що Таке динамічний музей. Що це за проект?
Угу. Що на сьогоднішній день, скажу вам, мене персонально радує в справі музейній. Колись я їздила на музейне стажування в Польщу, і так наші сусіди гарно і класно працюють у цій справі, що це надихає. І от коли я побачила, власне, наскільки цікаво відбуваються у них екскурсії, я зараз не буду це переповідати, тому що це дійсно не був монологом, а це було діалогом, причому це було спільне наше співтворення, а гід так потрошку нам допомагав у процесі цього всього. Я вже тоді зрозуміла, що дуже би хотілося, щоб і у нас ця творча атмосфера була. Адже, знаєте, ми не просто повинні бути хранителями нашої культурної спадщини. А ми, в принципі, на ґрунті нашої давньої історії, по-перше, перш за все пам'ятали, що ми, ну, маємо цю культурну спадщину, а по-друге, в атмосфері і користуючись енергетикою цієї культурної спадщини, ми творили своє сьогоднішнє і майбутнє. Тому, звісно, що зараз ми вітаємо усі грантові пропозиції, які підтримують ці музейні проекти. Ці музейні проекти, насправді сказати, от, скажімо, від фонду Ріната Ахметова, вони націлені якраз от на ту атмосферу, яку зараз пропонують європейські музеї, чи те, що пропонується зараз в американських музеях. І якщо говорити про динамічний музей, то ось до кінця липня потрібно подати пропозиції на цей проект. Власне, він стосується, ну це така, будемо казати, дуже амбітна, амбітний має бути проєкт, тому що умовою для є, щоб і певний бюджет мав музей, а найголовніше, головним призом є десять мільйонів гривень, які дають одному з музеїв в Україні на три роки. Правда, крім того, ще два музеї будуть визначені як переможці, і по двісті п'ятдесят тисяч гривень буде надано.
То слід очікувати на певний бум в музейній роботі, якщо такі програми будуть працювати.
А тепер, що стосовно до динамічного музею, я все-таки хотіла би сказати, дуже важливо те, що насправді правильно поставлено, як має бути написаний проєкт. Тобто мова йде не за те, що ви пропонуєте лише, наприклад, як ви модернізуєте з технічного боку музей, чи, наприклад, ви запропонуєте якийсь новий вид наукової діяльності, чи ви там підтримаєте те, що ви вже робите, наприклад, міжнародні виставкові проєкти. Ні, це має бути розроблена ціла система всього того, що вже на сьогоднішній день є і в інших європейських музеях, і що так приваблює насправді відвідувачів.
Ну, я бажаю вам успіху в цьому проєкті і не тільки в цьому.
Дякую. Дякую.
Ну і на, на сам кінець, пані Валентино, хотів би вас запитати, що ви розумієте під таким висловом «Україна єдина»? Що за цими словами для вас стоїть, як наша передача називається?
Я гадаю, що існує таке поняття, як самоідентичність українців. І дійсно, я так думаю, історично так склалося. І е, потрібно дійсно, щоб люди все-таки зараз або більше читали, або більше приходили в музей і менше дивилися все ж таки такі популярні якісь програми, які не підготовлені і не консультувалися науковцями. І тоді вони будуть знати більше про те, що українські землі, насправді сказати, з дуже давніх часів, вони обіймали всю ту територію, яка на сьогоднішній день, якою ми називаємо Україна, навіть, будемо казати, зараз наші кордони трошки звузилися. І тому під, під поняттям «Україна єдина», я гадаю, перш за все, це має бути самоідентифікація громадян. Вони повинні самі усвідомлювати, що вони є українцями.
Ну, тут майже нема чого додати. Я дякую вам, що завітали до нас у студію.
Дякую.
Нагадую, гостею в студії сьогодні була директор Музею книги і друкарства України Валентина Бочковська. Вам дякую, що були з нами протягом останньої півгодини. Читайте, учітесь, читайте, чужому навчайтесь і свого не цурайтеся, як казав наш відомий класик. І до наступної зустрічі на телеканалі У Т Р.